Доброго дня! Запрошую відвідати мій сайт по продажу і прокату плиткорізів Einhell in U A, а також е, підписатися на мій канал YouTube Анатолій Совайло. Е, до вашої уваги, в зв'язку з тим, що Shijing почали офіційно постачати в Україну, е, це прямі поставки з Китаю. Зауважте, це не російський бренд, це украї... ну, це китайський бренд. До вашої уваги зовсім, ну не зовсім новий, але оновлений плиткоріз Shijing тринадцять п'ятдесят два. У нього є, ну як і у всіх плиткорізів, є свої недоліки і свої переваги. Ну, головна його перевага – це ціна. Вона досить невелика, звісно, за таку кількість опцій. Довжина різу у нього метр двадцять. У нього скопійовано із Рубі каретка, яка ходить, я так розумію, по, на кільцевих підшипниках. Вона досить плавно рухається. І, ну, досвід показує, що такі каретки на таких підшипниках служать досить, досить довгий термін. Вони не потребують ніякого обслуговування. Звісно, треба тримати в чистоті е, шин, е, труби. Труби зроблені, е, товщина двадцять міліметрів, вони цільно металеві. Е, як на мене, це дуже добре. Е, що ще добре? Що тут можна вставляти е, різці е, різних діаметрів. Ізначально тут стоїть різець е, шиджинговський двадцять два міліметри. Ну, але якщо є така система, то теоретично е, можна, я так впевнений, що є різці і менших діаметрів для різних видів і товщини плитки. Декларується, що він ріже товщину плитки до п'ятнадцяти міліметрів. Ну, дивлячись на нього, я впевнений, що як він поріже до одинадцяти міліметрів, це буде дуже добре. Чому? Тому що вони то скопіювали з Рубі, але вони скопіювали з Ruby Magnet. У Ruby Magnet, Ruby Speed Magnet така ж товщина шин, але у нього максимум довжина дев'ятсот двадцять. Тут довжина метр, метр двадцять. Тому на таку довжину вони дуже легко вигинаються. Е, ну, звісно, якщо ви подивитесь на Ruby Max, тут е, тридцять міліметрів товщина, і ви не, не зможете його вигнути. Він ось тут більше вигинається, чим по трубам. Ну, це таке. В принципі, молодці, що це зробили, бо у Ruby був е, хід тисяча двісті, він е, з такої самої конструкції дуже всім подобався, тому що був простий, неприхотливий, як і цей плиткоріз.
Тут е, цікаво зробили, є бачок, туди можна налити мастило, е, і мастило потихеньку буде е, стікати на різець. Е, вони так само є свої переваги і недоліки, кажуть, що це мастило попадає е, на розлом і краще ламається. Я в цьому не впевнений, я е, впевнений, що більше воно принесе бруду е, і засмічення ролика, і засмічення всього плиткорізу, чим е, користі. Е, Що, що, що тут добре? Тут є магніт. Він не тривкий, але він є. У нього можна закріпити лапку і дуже легко можна прорізати по всій довжині і ламати по всій довжині. Якщо ви піднімаєте, лапка відкидається і можна робити розлом. Звісно, висотою різця, піднімаю і опускаю, ви можете міняти товщину плитку, яку ви ріжете. Це плюс. Тобто ви можете посередині ламати, ви можете і тут підламувати ззаді. Що мінус? Вони зробили основу алюмінієву, таку як у Батіпава. Звісно, алюміній, ну, бачите, яка основа у Рубі, вона з екструдованого алюмінія, вона міцна, вона не вигинається, вона тверда. Тут основа звичайний алюміній, він дуже легко вигинається. Тому я рекомендую ламати тільки на початку. Що мінус? Якщо Батіпав йдуть плиткорізи ударного типу, і вони можуть ламати, скажімо так, по всій довжині, то цей плиткоріз натискного типу. Тому мені складно сказати, як він буде працювати для е, жорсткого, твердого керамограніта. Але люди купляють, людям, люд, людям подобається, значить він має е, місце жити цей е, плиткоріз. Довжина різу його, я переміряв, один метр і двадцять три сантиметри. Досить висока довжина. Він комплектується лазером, причому лазер вже йде зелений. Причому в цьому екземплярі, якщо ви подивитесь на ролик, лазер на ось такій відстані попадає чітко на ролик. Просто, просто ідеально. Ну, це в мене досить рідко таке буває. Зверну увагу, бачите, якщо ви навіть ось тут хилитаєте, то різець хилитається плюс-мінус один міліметр. Але, в принципі, це вада практично всіх плиткорізів. Що б ще хотів сказати, є ось такі упори бокові. Це для того, щоб різати по діагоналі, його можна легко зняти. Виключу, бо лазер в глаза б'є. Легко зняти, і вона просто як боковий упор. Як на мене, дуже зручно. Оця вся конструкція, вона совується туди-назад. Також дуже зручно. Незручно що? Що вона кріпиться, тут воно Треба його кріпити гайками до цієї основи. Звісно, і вона не складається. Тому я не кріпив. Ну, я думаю, що мало хто буде кріпити, а просто будуть ось так одягати і без кріплення будуть користуватися. В принципі, воно нікуди не, не дівається. Але дуже зручно, що ця штучка, е, я так само і з цієї сторони не кріпив. Бачите, я від, від'єднав. Хочу вам показати, а що ж з того сторони. Так само, як і в Батіпаві, алюмінієвий корпус, все дуже приємно, дуже зручно зроблено. Крім того, хотів розповісти, як прижим, тобто отакий тут прижимний матеріал. Бачите, він складається більш пориста резина знизу. І ось такий товстелезний слой, якщо ви бачите, міцної такого матеріалу. Я впевнений, що він буде служити довго. Ще плюс, як і у Батіпава, тут зроблено посередині йде спеціальний такий матеріал. Я думаю, що це нержавійка або якийсь твердий матеріал. Це не, не алюміній. Це для того зроблено, щоб він не розплескувався при, при розломах для, для продовження сроку дії. І тут, і спереді, і ззаді, бачите, є такі демпферні е, устройства. Як на мене, вони будуть запобігати роз, ну, поломки е, цієї основи. Це залізо, це, ні, це, напевно, алюміній, вибачте. Це алюмінієва основа. Якщо ви подивитесь, він тут не рухається. Є така вада в інших плиткорізах, що ці е, труби рухаються. Ну от і в принципі все, що я розповів про нього. Як на мене, зніму ролик. Ролик знімається в цю сторону. Він такий величезний, він такий, ну, бачите, по, по ролику практично люфта нема. Ну, є невеличкий десь чуть-чуть, зовсім невеличкий. Ось такий плиткоріз, так що запрошую. А, що цікаво, що тут можна ставити і акумулятор, який йде в комплекті, посередині ставиться, і йде зарядочка. Зарядочка, правда, йде ось з такими, е, треба щось дороблювати, перехідничок, щоб ставити в нашу мережу двісті двадцять. Або якщо немає можливості зарядити, є е, дві батарейки можна ставити, вони замінюють е, оцей акумулятор, який просто можна зняти і використовувати дві батарейки. Кришка, на жаль, вона дуже слаба і вона постійно випадає, ламається, кудись дівається, тому його використовують без кришки. Ось, в принципі, і все про цей непоганий китайський плиткоріз, який вас заворожить ціною і, в принципі, якостю виконання. Так що звертайтесь до мене, я, коли, якщо вони будуть в наявності, я з радістю вам продам.
Продам також всі значну кількість інших плиткорізів, які офіційно постачаються на ринок України. Так що звертайтесь, буду вас радий чути і бачити. До побачення, не хворійте.